Сьогодні ми можемо дійсно з гордістю сказати, що наші юні тернополяни показали, що Тернопіль – це місто чемпіонів, тому що ви вразили Україну, ви вразили Європу, а ви показали насправді приклад своєї спортивної майстерності, свого прагнення до перемоги, своєї сили волі, і ви тим самим прославили наше місто. Я сьогодні дякую вам за ваші досягнення, окрема вдячність тренерам, тому що насправді найбільше мистецтво – це в талановитого хлопця чи дівчину перетворити в успішного спортсмена. І ви насправді виховуєте не просто спортсменів, ви виховуєте характери, ви виховуєте особистість цих молодих людей. Тому дякую вам за вашу працю. Вдячність батькам, які підтримують вас, за те, що вони вас, до вам допомагають, за те, що вони нас вірять, підтримують. Тернопіль теж у вас вірить. Ви наша надія. Я бажаю вам завжди перемагати, нових успіхів, нових здобутків, нових перемог, щоб ми завжди з вами пишалися і гордилися. Дякую вам.